Коли ми притягуємо когось в своє життя, здається, що це випадковість. Але насправді наші внутрішні історії потребують відлуння. Травми, які ми носимо в серці, створюють невидимий магніт. Вони притягують тих, хто підсвічує наші болючі місця. Іноді це схоже на повторення старого сценарію, брак уваги, холодність, відчуття, що нас не чують. Але в цьому є глибокий сенс. Всесвіт ніби каже: поглянь сюди, тут ще болить, тут ще потребує зцілення. І саме партнер стає нашим дзеркалом не для того, щоб знову ранити, а щоб показати, де нам потрібно вирости, навчитися цінувати себе, поставити межі, дозволити любові жити всередині. Тому кожна зустріч не випадкова. Наші травми притягують партнера, але саме в стосунках ми можемо знайти двері до зцілення.